І всім привіт, народ! З вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Frostpunk. І щось мені взагалі не подобається все, що в нас відбувається. Так, по-перше, ми, здається, щось дослідили ось цей райончик. Що в нас тут? У, у, запаси нафти. А тут в нас вугілля. Ми можемо носити. Так, сполучити. Так, стоп. А чому тебе не треба було сполучати дорогами? Чи тебе також треба було б сполучити дорогами? Та ні, ресурс... надсилай ресурси до міста. А тебе сполучити дорогами треба. Хм. Плюс нафта, плюс вугілля. чотириста вугілля. Давайте сполучити дорогами. А що? А як споживається вугілля і... У мене питання. А мені цікаво, ось тут показано співвідношення. Один до одного все дає. Чи нафта так само один до одного дає? Якщо так, то логічно, що було б вугілля підвести. Давайте зараз, заради експерименту, підведемо саме нафту. Якщо вона також один до одного дає. Ви знущаєтесь, мене дратує те, що наблизити не можна. Я ж... Та ну! А! Я просто трохи наблизити хотів, а ви мені скасовуєте будівництво. Все. Сполучив. Зараз побудується, і в нас буде ще додаткова нафта? Ці кля... кляті виродки бастують. Мені б ще б не тільки вугілля і нафту мати б. Так, все, в мене ти в плюсі? А як так вийшло, що в мене їжа в мінусі? Ой, до речі, я можу тебе вимкнути? Вимкнути? У мене, напевно, людей багато повстало. О, не повстало, а просто збільшилась кількість людей. Так, окей. У нас є нескінченні ресурси ось тут, нескінченна їжа. Ой, в нас тут ще є геотермальне джерело. До речі, це дивно, що геотермальне джерело обмежено сто двадцять мільйонами. Тобто не обмежено. У мене людей не вистачає. Ого, а, тепер вистачає. Все, ви закінчили протестування нарешті. Там багато хто залишився пораненим після протестування. Так, давайте ось так зараз спочатку морозобійнію зроблю. І окремо давайте тут просто вас двох. І ось так до геотермальної. Так, у, і вас можна розширяти, прекрасно. Тобто ось що я роблю. Мені потрібен шістсот працівників на продовольчий район. А у вас скоро, до речі, закінчиться. О, а що тут таке? А, зрозуміло. Наглядачі покинули район. Так, стоп, а ви все ще тут є? Кого ви обманюєте? Ви не покинули район. Ви наді мною знущаєтесь просто. О, відсутність запобігання зараження тепер доступне в радіо, зрозуміло. А все тут, вони уходять звідси. А що, до речі, в нас по генератор? Що, насправді кажучи, не допомагає. Бо все одно краще б тоді тебе носити, тому що ти, тут ми чотириста потримували. Так, поїхали. Тут. Смертельно. Смертельно. Ось тут смертельно досліджувати. О, ось тебе безпечно досліджувати. Так, джерела продуктів харчування. Це десь тут. І сюди ж показує пального. Ось тут матеріали. Матеріали ось тут. Безпечно. десять. десять експедицій потрібно. Ну, давайте почекаємо, поки набереться. Воно так потрохи, як я розумію, набирається. Так, тут ми розширились. А, так. Люди.
Можна теоретично тебе на паузу поставити. Це жах, я знаю, що вони закінчаться, через це мене не буде вистачати їжі. А я не можу побудувати нове через те, що... Е... Так, стоп. Давайте тащити звідси. Вугілля також. А, десять експедицій на це треба. М-м, вугілля не вистачає. Ну, до речі, можна? Окей. Та мені людей не вистачає. А, брак законів. У нас брак законів про поховання. Поховання з донорством. Запропонувати, голосувати. Наглядачам має сподобатись цей закон. Єй, шістдесят три за. Так, я зрозумів, чому мені не вис... не занадто багато працівників. Давай тебе ставлю на паузу. Вимкнути. Бо ти в нас ще є. Так, якщо в нас мінус... мінус опалення, тоді тебе треба брати. А перед цим тебе можна і розширити ось так. До речі, навколо цих геотермалок можна будуватись нормально. Було б прикольно, щоб навколо геотермалок ще й як плавлена зона була. Так, видобувний район. Ось так якось. Знову численність населення збільшилась. Так, пальне. Що, якщо тебе розширити? Окей, припустимо, я тебе розширю. Я не можу. А ну, давайте спробую ось так зробити. Так, зараз ти сламаєшся. Є. Руйнуємо. Повертаємо ресурси з неї, а тебе вмикаємо. Все. Вугілля. Мене, мене хвилює вугілля. Мене хвилює пальне. При цьому я ще й тебе побудував. Так, е- це важливе питання. Що мені... Екстрені зміни? Насправді так кажучи, можна? У нас тут ще вугілля нескінченне. Ось так, ще один райончик. Тут же нескінченне вугілля. Так, тут типу нічого нема, але зараз, секунду. Ядер нема. А, а, а в нас проблеми. Ти точно на паузу? А, відключено, все нормально. Смертельно не хочу. Смертельно, смертельно, смертельно. О, а ні, тут також смертельно. І нема ядер. Є хоча б навколо нас одна несмертельна. Ось тут дві безпечні зони. Все інше, як я розумію, просто смертельно. Так, вугілля, вугілля, ресурси, будматеріали. А тут смертельно. Але тут показує, що тут прям великі залежи. Ми все одно не можемо спорядити експедицію. Так, але треба ось тут тоді. Сюди прорубитись, давайте. Так, по дорозі задінемо вас. А, окей. Так, що ви хочете? Та-та-та, то... Окей. Так. І прорубляємо сюди. Давайте ось так трохи розширимо. О, там знову хтось не задов... Ви набрид, ну, досить нити. Ви ж бачите, що ми в складних умовах. Ось бачите, знову ці кляті. Як я, я їх зневажаю. Так, самовіддане материнство, консервативне лікування і патрульна сторожова вежа. Давайте подивимось на дослідження.
Це в суспільстві. Ось є консервативне лікування, що дуже зменшує захворюваність, але є ти. Швидкість. Давайте. Так, консервативне лікування нормальне. Далі, мені здається, є колективне, ось в вихованні. Колективно, так, відсоток активних працівників, зростання населення менше. Або самовіддане материнство. Блін, насправді кажучи, мені більше імпонує ось це, зростання населення не так важливо, як кількість працівників на одиницю населення. Окей, і тут сторожові вежі або патрульна сторожова вежа, злочинність, захист більше, або ти. Окей, наглядачі. Ви мене дратуєте, але розвинути їхнє бачення. Нехай почнемо з лікування, консервативне лікування. Так, фракція богемці знову почне мітинг. Ну, довіра. Давайте довіру збільшимо у нас. Так, а ви тут? А, ви тут нічого ще. Справді, наглядачі прям дратують. Ну, вони прям дратують. Нам ще м, житла не вистачає, але нам і пального не вистачає. Для комфортного. Враховуючи те, що тут... А, а, ось що ви зробили. Ви тепер... Ви знайшли, де протестувати, ви знущаєтесь наді мною? Просто помремо через них по ітогу. Так, мені, до речі, не подобається назва самовіддане материнство. Типу, скоріш, самовидано батьківство. В плані материнство. Батьки це як батьки разом, материнство це... Коротше, мені чисто через назву не подобається. Ну, до речі, забавляє, що тут одразу мітинг на мою підтримку і протести проти мене. Це забавно. Під час протесту травм зазнало сто сімдесят вісім людей. А, і зараз ще замерзнемо з холоду. Що ви тут хочете? У, сприятлива ситуація в місті відштовхує людей від фракції наглядачі. Хі. Відштовхує людей від наглядачів Х. Наглядачі шість відсотків. Вас дев'ять відсотків. А всі інші такі нейтральні. Але мене дратує те, що я йду їм прямо на поступки. На, тримайте. Але в мене нема... Ну, просто шість відсотків населення паралізує повністю нашу... Як так вийшло, що мені їжі не вистачає ще? Блін, тут просто... Продовольчий район, окей. Зараз буде ще їжа, але в нас тепла буде ще менше тепер. Так, наглядачі наполягають на реалізації своїх останніх досліджень, оскільки їхні нещодавні розробки лишилися незатребуваними. Ви знущаєтесь, я останній час, єдине, що роблю, це вам потакаю. І тому всі дослідження заради вас роблю. Ви знущаєтесь. Можна просто їх... Е... Блін, мені здається, коли ви в таких ситуаціях паралізуєте просто все поселення, просто, ну, розстріл. Не знаю, ви, вони чокнуті. Ого, дослідження завершені під час переговорів більше не сприятимуть тому, що наглядачі покращать відносини з вами. Що? А, ухвалити політику самовіддане материнства? О, окей. Там дев'ять тижнів. дев'ять тижнів перерва у Рарвати. Я сподіваюсь, ви не... сорок вісім тижнів в мене є, все, ну хай. Але прям дратують. Ще їжі не вистачає. А, ось хочеться... М, окей. Досить протестувати, будь ласка. Поверніть мені моє вугілля. Я ще два тижні перерви, швидко почекаю. Ну просто за... Все, вони прибрали свій протест, дякую. На самовіддане материнство. Та ви знущаєтесь, там же...
Запропонувати. Домовитись? Машиністи. Ось так. А, тут треба... А давайте побудувати будівлю, приведений в дію теплорозподілювач. Ось на цьому. Прийняти і голосувати. Все. Окей, зрозуміло. Самовіддане материнство і так далі. Ось це, це все. Тепер в мене приведений в дію теплорозподілювач. Можна усюди побудувати. Давайте ось тут. Не так важливо, де саме я це побудую. Та мітинги починають загортатись, в мене плюс все нарешті. Е, набридли. І житло. Будівництво двісті працівників треба на будівництво. О, з машиністом покращимо відносини. Я не можу навіть нічого побудувати. Так, житло. Хто там, хто знову? Ви не задоволені? Ви набридли. А, ви домовилися з фракцією наглядачів, що спричинило радикалізацію богемці. Богемці, ви ж мене любили. Давай вам сприяти. Ви мені подобаєтесь загалом. Вас я не хочу сприяти. Поки що не чіпаємо їх. Ви, ви мені просто не подобаєтесь. А тут що? Ізольовані діти, підтримка карантину? Ще погіршити, ви знущаєтесь, ще погіршити відносини з наглядачами? Та дозволити здоровим батькам перебувати на карантині з дітьми? Так. Ну ще радикальні такі, як вони мене дратують. Мені людей не вистачає, прям дуже сильно не вистачає. Так, стоп. двісті робочої сили? Житлові райони забирають робочу силу? Що тут зараз закінчиться все? Тут закінчились матеріали. Знести? Так? Вау, тут, типу, жінка під час, ну, народила, і замість виховання дитини, типу, пише роман, і ми спалити рукопис, ви чокнуті. Повернути рукопис. Ви чокнуті. Мені прям дуже не подобаються наглядачі, вони хотіли... Які ви... Ви просто чокнуті. Це просто і сексісти. Ось наглядачі тут треба перейменувати на сексісти. І при цьому дуже жорсткі сексісти, прям максимально жорсткі сексісти. Так. Хотілося б удосконалену барабанну теплицю, але... А, тут теплиці на біовідходах вже є. Стоп. Окей. Руйнути цей район. Продовольчий район. Ось так. Це враховуючи те, що ми звідси беремо їжу. Блін, так, мені зараз дуже давно потрібен був вже логістичний район. Мінус двадцять тепло. А що я зроблю? Я нічого з цим з вами не зроблю. Як є вже. А, удосконала барабанна теплиця, можна сюди. Є? А сюди теплицю на біовідходах. Бо у мене мінус по їжі. Все, в мене двадцятка. Я можу йти далі. Можна вугілля звідси брати ще? Так, ми можемо або сюди, або сюди. Тут вугілля, тут вугілля, спільні конструкції і матеріали. Давай сюди спорядити експедицію. Більше всього потрохи. Їжа нарешті в плюс. Людей мінус. Так, ти. Розширити. І ще раз розширити. О, мати письменниця завершує роман. Прекрасно. Я не маю нічого проти. Це я не клятий наглядач. Фу, фу, огидні, вони огидні. А, ви тут дослідили цей район вже? Може, ще спорядити експедицію сюди? вісімнадцять тижнів. У, ой.
Знову жорсткий холод. Якщо б я б міг. М-м, мені потрібні ядра. І цей звук мене дратує. Ну що ж, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру Hexity. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж вони підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!